Привіт, це огляд цікавих T W S навушників від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius NavyStrike, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої, окрім навушників, ви знайдете змінні силіконові амбушюри та дуже незвичний L E D-кабель U S B C to U S B C для зарядки футляру та інструкція на українській мові. Отже, навушники отримали цікавий варіант футляру, кришка глянцева, нижня частина матова, на кришці в нас красиві неонові елементи підсвітки, позаду порт U S B C для зарядки футляру, знизу технічні написи. Відкриваємо футляр і бачимо також цікаві елементи на навушниках і кнопку всередині футляру. Самі навушники красиві, приємні, з неоновою підсвіткою і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають десятиміліметрові драйвери, кодек тільки S B C, версія Bluetooth п'ять чотири, та звучать навушники дійсно круто. Бас тут несподівано чіткий та потужний, акцент тут робили саме на високих та середніх частотах. Гучності тут з великим запасом. І у підсумку звучання тут топчик за свої кошти, себто до півтори тисячі гривень. Дійсно, звучать навушники гідно, незважаючи на простий кодек S B C. Датчика на виймання з вуха тут, на жаль, немає, але є технологія активного шумозаглушення до тридцяти децибел. І відпрацьовує шумозаглушення непогано, шуми відсіює відчутно, прозорий режим також присутній, відпрацьовує він також непогано та відчутно. Застосунок для навушників, на жаль, не передбачено, мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, доброї якості, ось приклади.
Тест запису мікрофонів на неонові T W S навушники Gelius NavyStrike в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут нормальні. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум вітру, шум машин і ось такий приблизно мікрофон на навушниках Gelius NavyStrike. Якось так. Пишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять чотири, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Мультипоінта тут, на жаль, немає, але є вологозахист I P X чотири. На Ютубі відставання голосу від відео як такого не помічено, в ігровому режимі затримка мінімальна, але грати комфортно. Автономність. Грають навушники приблизно до шести годин плюс-мінус на одному заряді, футляр ще віддає приблизно чотири зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину, футляр приблизно за півтори години. Підсумок: Gelius NavyStrike – це досить цікаві неонові T W S навушники до півтори тисячі гривень від українського бренду Gelius. Тут вам гідне звучання, гарна автономність, класна неонова підсвітка, крутий та потужний комплектний кабель, ігровий режим, система активного шумозаглушення та добрі мікрофони. У підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Gelius NavyStrike в Україні, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!